Доброго ранку, я з України і готую сніданки з американських продуктів. Зараз приготую незвичайний, але корисний і смачний омлет. З чого починаю? Ставлю на плиту сковороду, наливаю рослинну олію. Небагато, зовсім трошки. Ось ця олія. Потім кладу в олію диню. Звичайна диня. Ось порізала на шматочки і кладу їх на сковороду. Піджарюю трошки. Зовсім, зовсім трошки. Зроблю більший огонь. Так. Далі сир. Ось такий сир. Його люблять дітки. Виймаю з упаковки, ріжу на такі шматочки і теж викладаю на сковородку. Можна взяти замість цього сиру сир тафу. Так, далі вбиваю одне яйце, розбила, добавляю до нього одну ложку борошна, наливаю молоко, все це розбиватиму, змішуватиму, добавлю трошки спецій, ось таких. Однією рукою не так просто, але пробую. Добавляю спецій. Хочу, щоб був гостренький, тут різні перці. Так, далі посиплю сіль.
Все це розмішаю, розмішала і заливаю нашу сковороду. Далі прикриваю кришкою і хай воно трошки на малому огні підсмажується. Отакий в мене омлет. Ось він так засмажується. Не обов'язково його перевертати на іншу сторону. Просто хай трошки постоїть. Ну і дивіться, звісно, щоб воно не пригоріло. Ну, от і все. Ось такий в мене сьогодні омлет. Можна посипати зеленим чимсь, чи укропом, чи петрушкою. Добавити хліб, якщо хтось їсть з хлібом. Ось я вам покажу, який хліб. Його ціна дуже смачний, дуже смачний. Він в упаковці. Зап'ю чаєм. Ось ще покажу спеції, які використовувались. Зап'ю чаєм. Чай різний в мене. Сьогодні був ось цей чай. Ну от і все. Хай вам смакує. Всього найкращого. Зустрінемось дуже скоро. Хай вам щастить у всього. І щасливих вам днів, годин. До побачення!